Чернігів фіксує зменшення темпів народжуваності порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим майже в половину. Як повідомив очільник другої міської лікарні на щотижневій нараді дванадцятого грудня, у розрізі медичних закладів, як от пологовий будинок та сімейна поліклініка, ситуація досить критична, оскільки це означає і менше фінансування, кошти йдуть за пацієнтом, і саме від кількості наданих послуг тією чи іншою установою, до прикладу прийнятих пологів, залежить забезпечення ен ес зе у.
Хочу констатувати, що на сьогоднішній день, якщо брати одинадцять місяців двадцять третього року, міських дітей народилося всього сімсот дев'яносто одна особа. Якщо порівнювати з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, то було тисяча сімсот дві, тобто майже в два рази менше.
За словами Владислава Кухаря, річні звіти покажуть більш точну статистику. Однак впродовж грудня цифри не надто зміняться, не буде навіть тисячі малюків. Вплинуло на це, зокрема, повномасштабне вторгнення. І тут проблема глобальніша, адже йдеться про скорочення кількості населення, а відповідно і перспектив для міста, вважають в муніципалітеті.
Це приведе до там зменшення контингенту в дитячих садочках, потім в школах, потім бізнес. Якщо він не буде бачити ту перспективу, що тут завтрашній день є, і що тут є люди, і будуть люди, і молодь, і так далі. Бізнес буде більше думати, кудись перевести своє виробництво, чи в Європу, чи в Західну Україну, чи в Центральну Україну. Це зменшить надходження в бюджет і перспективу завтрашнього дня зменшить суттєво дуже. Це підштовхне ще більше молоді виїхати вчитися там після школи, чи навіть ще під час школи, там, чи молоді родини. Ну, ми будемо втрачати місто таким чином.
Останні півтора роки після деблокади Чернігова і звільнення області від російських окупантів місто спрямовувало кошти власного бюджету, залучало допомогу держави і міжнародних партнерів на відновлення насамперед критичної інфраструктури, сфери освіти і житла, аби якомога швидше повернути сюди максимальну кількість людей. І якщо у березні дві тисячі двадцять другого тут зоставалося орієнтовно сімдесят тисяч чернігівців, то нині, за даними міської ради, за кордоном або в інших областях лишаються десь п'ятнадцять-двадцять тисяч із понад двохсот вісімдесяти, які проживали в місті до двадцять четвертого лютого.